Друзі, кияни, гості, міста, дорогі друзі, радий вітати товариство. Друзі, вже в цю п'ятницю відбудеться великий сольний концерт автора відомих пісень, меч Арея, Мчать козаки, Живосила Лютого! Щиро запрошую на свій власний концерт, що відбудеться 2 числа цієї п'ятниці, о й годині на в центрі культури та мистецтва Києво-Могилянської академії Маю честь запросити вас, за великий концерт мого. Старшого побратима, бійця, справжнього українського бійця Василя Лютого. Будемо збирати кошти для ЗСУ, слухати пісні у виконанні воїна ЗСУ, який пройшов гарячі точки, отримав поранення, пройшов реабілітацію та знову став до лав Збройних сил України. Підтримаємо своїх, почуємо нові пісні Василя Живосила Лютого, і розширимо своє уявлення про автора. Пісень мечерем, чать, козаки і багатьох інших прекрасних композицій, які, які ви власне почуєте на цьому концерті. Приходьте разом трошки розділимо приємних емоцій, яким нам в цей час дуже не вистачає. Тож, 2 червня, 19.00, культурний центр Києво-Могилянської академії за адресою вулиці Лінська, 9, зал, підвал. Зустрінемося там. Запрошую вас, буду віртуально підспівувати, так що усіх обійняв. Слава Україні. До зустрічі на концерті Василя Лютого. Будьмо ваша хорея козацька. козацька! Чекаю вас з нетерпінням. Дякую. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам- Bum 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 bum.